Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні я розповім, як правильно приготувати шпинати в пательні. Це проста страва, але має певні нюанси, якими я поділюся з вами. Беремо чотириста грамів шпинату, гарно його миємо у декілька водах. Так рослина позбавиться від землі, піску і інших забруднень. Стебла не відриваємо. Далі беремо пательню, наливаємо дві столових ложки олії. Додаємо зубчик чеснику. Трошки чесник присмажився, вкладаємо шпинат. Перемішуємо і смажимо. Знову мішаємо. Вибираємо чесник, він нам не потрібний. І знову мішаємо. Як ви бачите, шпинату стало набагато менше. Смажимо пару хвилин і шпинат готовий. Пройшло три-чотири хвилини, рідини вже немає, шпинат готовий. Викладаємо його у миску. Солим перчим, при бажанні додаємо і пекучий перець. Перемішуємо, додаємо один зубчик часнику, нарізаний кубиками. Знову перемішуємо, додаємо сік половину лимона. Шпинат готовий. Прикрашаємо його двома шматочками лимона. А зараз будемо куштувати. Шпинат смачний, багатий вітамінами і дуже корисний для нашого здоров'я. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний спінач. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!